Ну що, друзі, всім нарешті великий привіт. <laughs> У мене буде сьогодні такий формат. Знаєте, колись Альона збереться і почне нормально знімати мукбанги, але не зараз. <laughs> Так, сьогодні у мене, давайте покажу, що я буду їсти. Відварила тільки що пельмешки. Засвічує, да? О. Огурчик, зверху перчик. Я буду тихо розмовляти, але я причепила мікрофончик, сподіваюсь, мене буде добре чути. Так, до пельмешків я вирішила м- аджику домашню відкрити. Зараз відкрию. Сподіваюся, я її відкрию. О, так, та, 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 та. О, як воно пахне. Це моя мама робила. Тому це дуже-дуже смачно буде. Вона міцна трішечки, з перчиком. Так. Ой, божечки, подивіться на цю красу, я не знаю, як вам показати ще. І, друзі, давно я хотіла спробувати цей напій, коротше. Купила в А Т Б сьогодні е- живчик плюс моно, монобанк, живчик з соком яблука від монобанку, екстракт валеріани. <laughs> Те, що треба нам, нам зараз, українцям. Буду пробувати, давайте відкрию разом з вами. О, як воно пахне! Кайф. А С М Р. Як це смачно. М-м, Боже, як це смачно. Вау. Дивіться, яка краса. Мій новий манік. <laughs> Дівчатка.
Коротше, по якомусь показала. Зробила собі новий манік. Рожева база. Захотілося мені. Так. Поближче підсяду. Аджика дуже смачна. Так, ну що, давайте куштувати пельмешки. У мене залишилося оце ж, скільки їх тут, раз, два, три, сім пельменів. В морозилці були. Коротше, вирішила їх доїсти. Топчик. Топчик. М, це дуже смачно. Огірочок. У мене все добре, друзі, нікуди я не... Нічого в мене не сталося, бо я пропала. Просто приїжджав чоловік, і я нічого не знімала, звісно. Якось, знаєте, не до цього було. Хотілося разом бути. Нічого не робити, нічого не знімати, коротше. Ой, клас. Я за цим напоєм ганялася, не знаю скільки. Він коли тільки з'явився в нас в А Т Б, він тільки в А Т Б є. А, ну і здається, ще на заправках. <clears throat> Але з магазинів тільки в А Т Б. То коли він з'явився, його взагалі на полицях от увірвати було, ну, дуже тяжко. Всі відразу його розкупали. М. До речі, пельмені з м'ясом та грибами. Смачні. <clears throat> Аджика прям дуже клас. М. Дуже офігенно. У мене мама завжди дуже смачно робить консервацію всю. Дуже смачно.
У наступному місяці планую брати відпустку. Я вже відпрацювала <laughs> півроку. Ну, після виходу з декрету. <clears throat> Хочу взяти у наступному місяці, бо приїжджає чоловік теж у відпустку. Он, друзі, у відпустки <clears throat> я планую знімати щоденник, бо ми плануємо поїхати до наших родичів у село до дідуся мого поїдемо. Дай Бог, щоб все вийшло. Ще хочу поїхати до бабусі на кладовище. <clears throat> От. До племінниці своєї. Ну, коротше. Знаєте, такі наполеонівські плани. Дай Бог, щоб все склалося. Ну, по-перше, треба взяти відпустку. Сподіваюся, що мені дадуть відпустку. Планую брати десь у двадцятих числах наступного місяця. Плюс у чоловіка день народження в наступному місяці. У моєї племінниці день народження. Ну, коротше. <clears throat> Ось так от. Сьогодні відвела Тімку в садочок зранку. Слава Богу, не було сирен. Він там класно погрався, вони розвивашками позаймалися. Ну, коротше, все добре, слава Богу. Я сходила на ногті. <clears throat> Цікаво, скільки тут валеріану. Ну, вона прям реально відчувається.
<clears throat> Екстракт валеріани. Ну, не пишеться скільки, але прям відчувається валер'янка. <clears throat> Дуже шкода, що його тут мало. Отака баночка коштує сімнадцять гривень. Ну, але смачно, реально смачно. Не знаю, чи <clears throat> буває воно по акції, не знаю, але стопудово я впевнена, що тут е, виручка, якийсь там процент іде на збори для військових. Це, здається, ну, ну, це точно, тому що Монобанк, ну, мені, до речі, дуже подобається цей банк. У мене є карта, але там тільки кредитні кошти. <clears throat> От. М. Кайф. <clears throat> Я ще собі чайочок заварила. Купила печиво до чаю, дуже смачне, до речі. Я вам вже зняла. Ще раз покажу. Перший раз в А Т Б купила. Наполеон називається, дуже смачне. Так пахне, клас. Зараз поп'ю чайочок <clears throat> та піду полежу трішки. Ввечері сьогодні нікуди взагалі не плануємо. У нас такий вітрюганіще на дворі, це жесть, там просто зноси. Сьогодні ввечері буду, планую перебирати одяг Тімки, взуття хочу перебрати, бо ж прохолодно, треба вже міняти одяг. Боже, як смачно. <clears throat> Все, друзі, дякую, що ви дивилися. Вибачте, що поки тільки в такому форматі знімаю. А, ну, як виходить. Друзі, дякую вам. Гарного вам настрою. Боже, в мене від того, що <clears throat> аджика гостра, мене ж трішки насморк. Бажаю вам класного настрою. Бережіть себе і до наступних відео.